Питання виживання просто. Або ми будемо, або не будемо.
Я аналізую, ми проїхали по мосту через річку Ірпень, через годину його підірвали. Одна наша машина така жовта, яскрава, і техніка на трасі, і все. І ми так один на одного дивились.
Ненависть до людей, які прийшли в мою хату і намагаються тут мені розповідати, що має відбуватися.
Для мене війна почалась у 2014 році, і до того моє життя було звичайним життям. Я працювала з дітьми, також була методисткою Луганського обласного дитячо-юнацького центру туризму і краєзнавства. Але коли в 2013 році почався Майдан, я почала активно брати участь разом з моїм майбутнім тоді ще чоловіком. І життя стало таким більш, як сказати, цікавим з точки зору захисту інтересів своєї країни і, звісно, більш небезпечним. Звісно, і були вже погрози для проукраїнських активістів, починаючи ще навіть з зими 13-14 року. Весною це посилилось, і потім чоловік мій потрапив в полон в травні 2014 року. Після цього нам довелось виїхати. Це вже була війна в деяких регіонах, районах Луганської, Донецької області, але в Луганську ще було тихо. Весною 2014 року ми з групою активістів Євромайдана Луганська більш активно почали і продовжили робити акції, мирні зібрання в центрі Луганська, намагались протистояти проросійським цим настроям і подіям. І тоді вже починали волонтерити, допомагати військовим спочатку, потім допомагати цивільним. Були побиття активістів, я збирала гроші на картку і купляла медикаменти для цих постраждалих.
І після того, як мій чоловік потрапив в полон, потім його відпустили, ми поїхали з Луганська. І частина людей, частина тих активних людей, які також стояли пліч-опліч з нами, це люди, які були в правозахисному центру «Поступ», працювали там, і інші, дуже багато хороших, добрих людей, моїх друзів. Їм теж довелось виїхати, тому що це було дійсно небезпечно, небезпечно смертельно. Багато з них було занесено в так звані розстрільні списки. Люди виїжджали і стало зрозуміло, що їм потрібна допомога. А також стало зрозуміло, що потрібна допомога тим, хто вийшов з полону. В Луганську був створений сайт «Восток SOS», була створена така от команда, всі почали працювати на те, щоб акумулювати допомогу від громадян України та передавати цю допомогу тим, хто її потребує. А ми готувались до цього, ми вже не вперше, ми маємо досвід війни в своєму житті і розуміли, що Росія просто так не полишить Україну, і було видно, що щось дійсно буде.
Я змінив свою професію, я змінив своє мировоззріння. Якщо я раніше був пацифістом, то зараз я військовий. Я взагалі вже 2 роки до цього був резервістом-контрактником. Ми кожну суботу тренувались. На випадок початку бойових дій у нас був певний план з дружиною, який ми, в принципі, і втілили. Вона евакуювалася, я з'явився на пункт збору. Все. Був впевнений в тому, що ми будемо чинити спротив, але чи буде він успішним чи ні, ну це ж невідомо. Залежало насправді від багатьох складових. А якщо б не було підтримки міжнародної, я думаю, Україна б довго не вистояла. А так, першу атаку ми витримали, потім почалась допомога і, в принципі, зараз це дає свої плоди. Ми починаємо звільнювати наші території. Є обмежені ресурси. І людські ресурси, і технічні ресурси. І тому навчених бійців недостатньо. Потрібно вчити людей. Багато людей, які зараз цивільні, вони не розуміють, що це питання виживання нації як такої. І кожен з нас має пройти цей шлях.
військового. Питання виживання просто. Або ми будемо, або не будемо. Це щодо людського ресурсу. Щодо соціальної підтримки в цілому, ну так воно є. Люди щось роблять, багато людей, які допомагають зараз армії, багато людей, які зараз інформують міжнародну спільноту, що відбувається в Україні. Якщо ми говоримо про технічні засоби, то це також Україна сама це неспроможна подолати. Ми маємо розраховувати на міжнародну підтримку в більшому обсязі, ніж це відбувається зараз. Для оборонних дій, можливо, цього достатньо, для наступальних дій цієї допомоги недостатньо. Ненависть до людей, які прийшли в мою хату і намагаються тут мені розповідати, що має відбуватися в моєму житті, в моїй країні, з моїми рідними. Ненависть і, не знаю, як би це там не звучало, дико, допомога предків. І я розумію, що Україна вже як мінімум 300 років у війні з Росією. І це ті навички, які здобували мої предки, які формували там мій менталітет в тому числі. Ми займаємось тим ж самим. Якщо все спокійно, ми займаємося розвитком держави. Якщо нам загрожує зовнішній ворог, ми знімаємо зі стріхи зброю і обороняємось.
Коли почали бомбардування о 5 ранку, ми прокинулись і я почала розповсюджувати ту інформацію, яку я написала заздалегідь, такий мануал. Я дійсно вже це пережила, і я зробила такий Google Doc, де детально розписала для тих, хто взагалі дуже далекий від всього цього, від війни, що робити, якщо дійсно щось почнеться. І ось почалось, я ще так порозкидувала на друзів, на знайомих, на... Ну, так я нещодавно народила, я була в ком'юніті таких же мам, які мають маленьких діточок. Вони просили ці інформації. Юля, що нам робити? Ти це все знаєш. Я це зробила, ми заклеїли вікна в хаті скотчем, зібралися і поїхали. Виїжджали ми теж дуже так, якийсь ангел-охоронець нас вів, тому що зараз я аналізую, ми проїхали по мосту через річку Ірпень, через годину його підірвали. А весь Київ їхав на південь, а нам Льоша сказав їхати на північ. Ми ризикнули, поїхали на північ, щоб об'їхати всі ці корки.
Затори, які були з машин, що весь Київ стояв. Ми так в сторону Вишгорода їхали по пустій дорозі, а на зустріч нам стояли, всі машини стояли там на трасі. Але ми проскочили дійсно, ну так дуже між краплинами. Тоді ми проїхали після цього, я вже потім дізналася, що було підірвано міст через річку Ірпені, дамба, вона розлилась. Потім через Димерку ми проїжджали через 2 години після того, як ми проїхали, там був бій гелікоптерів. Потім ми зустріли колону техніки, яка виявилась російською, ми потім вже це зрозуміли, вона була без знаків. Ну, одна наша машина така жовта, яскрава, і техніка на трасі, і все. І ми так один на одного дивились. Ми думали, що це наші. І потім тільки зрозуміли, що це вже були не наші. Вони там вже були не наші в той момент. Так як мій чоловік пішов у військо, і мої колеги, і друзі були там теж є, то ми почали таку волонтерську діяльність, збір коштів та закупи дронів, амуніції, автівок. І досі це відбувається, тому що війна продовжується і потреба наразі є велика, і вкладати ресурси у військо зараз дійсно треба, тому що нам потрібно звільнити всі наші території для того, щоб потім працювати і відновлювати нашу країну.
Це просто грабіжник. Це простий грабіжник, який прийшов збагатитись за рахунок іншого. Все. Більше ніяких в нього немає ані ідеологічних причин це робити, або якихось інших. Це просто люди, які хочуть збагатитися за рахунок іншого, грабуючи інших, вбиваючи інших. Це люди з менталітетом гопніка. Взяти на понт, налякати будь-якими засобами, не враховуючи там ані мораль, ані якісь етичні норми. Це просто брудні люди, які будуть використовувати будь-які засоби залякати або морально задавити, в тому числі вбиваючи полонених.
Відчуття того, що хтось порушив кордони, не вперше, аб'юзер, який увірвався в життя вже давно і продовжує знущатись над всією країною, над всім світом. І це не повинно продовжуватись.
Ну, є такий розхожий вислів: я воюю для того, щоб мій син став архітектором, а його син став художником. Тобто я відвоюю землю, ми відбудовуємося і потім насолоджуємося естетичним життям. Що буде? Я думаю, так і буде. Якщо ми хочемо жити в якійсь країні, яка нам приємна, то ми маємо постійно працювати над цим. Ну, маю надію, що всі усвідомлять себе українцями нарешті, з мовою, з корінням своїм, з розумінням того, хто ми і звідки ми.
У багатьох є відчуття провини, що вони роблять мало. Оце я. У мене є дійсно відчуття провини, що я дуже мало роблю і на роботі, і волонтерській діяльності, хоча, мабуть, ну, дійсно це й немало. Зараз я відчуваю, що потрібно робити більше, що ми можемо це робити, що вся країна може продовжувати, і ми робимо багато, і будемо ще робити більше. Якщо чесно, я не вважаю, що війна почалась півроку назад. Ні. Я думаю, що суспільство змінилось ще давно, 10 років назад, мабуть, 9 років назад. Тоді дійсно всі активізувались.
Українці – це взагалі така політична теза, да? Це модернова нація так звана. Це не якийсь один етнос. Україна занадто велика, щоб говорити про це. Це різні субетноси, різні культури. І якраз цей сплав різних культур, різних етносів, різних релігій дає нам можливість народжувати нові ідеї і рости взагалі.
В чому наша принципова відмінність від росіян?
Відсутність руського міру. <laughs> Немає концепції єдиної і, скажімо так, домінуючої раси. Мабуть, так можна сказати. Коли буряти називають себе русскими, ну це звучить досить дико, насправді. Називають, тому що хочуть бути вищі ланки. У нас такого немає, у нас все рівні.
Відбулася ця ескалація, повномасштабне вторгнення, то знову все суспільство мобілізувалось. Не все, а більшість, да, за всіх не можна казати, більшість мобілізувались, почали щось робити для нашої перемоги. Це я відчуваю. Єдина різниця – це те, що багато людей на інших територіях, окрім Луганщини, Донеччини та Криму, вони Вони відчули на собі, що відчували люди в 2014 році, які б тоді постраждали. Нам або пан, або пропав. Ми або переможемо, або ми не будемо існувати. І це дуже великий стимул для нас. Ми дійсно переможемо.